Дімон, здорово.
Вперше за останні півтора місяці поліцейський Богдан Свердел навідується до колег. Хлопець із дві тисячі дев'ятнадцятого працював у патрульній поліції, а за декілька днів до повномасштабної долучився до батальйону особливого призначення.
Це Д Т П з потерпілими, вбивства різного типу, ножові, тяжкі тілесні ушкодження. Моя планка вже максимально повищена, не знаю, що мене може здивувати.
У штурмову бригаду «Лють» Богдан потрапив цьогоріч у лютому. Нині навчається на розвідника та готується виїжджати на фронт.
Я знав, що в будь-якому випадку, так чи інакше, ми поїдемо на війну. Я готувався до цього фізично, морально, психологічно, <laughs> як тільки міг. Я не накручую себе, живу в моменті.
Хлопець має позивний «Поляк», розповідає його історію.
Працював півтора роки десь в Польщі, знаю польську мову. Kwiatki na ziemi, gwiazdy na niebie, wszystko co piękne, tylko dla ciebie.
Каже, долучившись до гвардії наступу, почувається спокійніше.
Коли знаходишся безпосередньо в цьому, тоді це тебе не так хвилює. Ти знаходишся там і знаєш всі ключові моменти, які відбуваються сьогодні. Я обожнюю свою структуру, службу, себе відчуваю тут як риба в воді. І нам запропонували такий ідеальний варіант служити в поліції і захищати свою батьківщину.
Своєю найбільшою перевагою вважає самоконтроль.
Вміння заспокоїти себе в будь-якій обстановці. Назад дороги немає в будь-якому випадку. Треба закінчувати це все те, що почалось.
Окрім служби, поліцейський захоплюється творчістю, пише вірші.
Почуй, народ, слова пророчі, бо твої близько бачать очі. Розкрий же зір, пробуди слух, нехай повстане сильний дух.
Грає на музичних інструментах та співає.
Кожне око нехай бачить, кожне вухо чує хай.
Говорить, поєднання улюбленої роботи та хобі надає йому енергії та наснаги. Таланти, каже, візьме з собою в окопи.
Дає силу кожного дня просинатися і налаштовувати себе позитивно. За світ встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.